Дорога Христова Церква, Христос Воскрес! Це чудове привітання, воно відроджує надію в серцях. Ми погоджуємося, ми згідні з тим, що Христос істинно воскрес. Це не чиясь вигадка, це не чиясь вигадана історія, це не якийсь обман, але це істина і це євангельська правда. Слава Богові! Цими днями перечитував євангельські історії про Воскресіння Ісуса Христа в усіх чотирьох Євангеліях. І спостеріг, що в кожному із них є фраза «А дня першого в тижні рано вранці відбувалися певні події». Сьогодні, можливо, ми не зібрані тут рано вранці. Це ранок, але це не такий ранній ранок, як, можливо, жінки йшли до гробу. І ось я хотів би, щоб ми вернулися в той ранок. Які емоції були в серцях людей? Про що вони думали? Що вони очікували? Чого вони чекали? В Божому Слові ми читаємо про тих, хто першими зустрів Воскреслого Христа, про жінок, ті, яким було першим розказано про те, що воскрес Спаситель Ісус. І ось вони йдуть до гробу. Їхні думки, їхні серця обтяжені, в них багато питань. Один з євангелистів описує, що вони думають про те, а хто нам каменя відвалить? Я собі, читаючи цю історію, думав, можливо, вони собі мали таку розмову, а давайте оцих римських солдат попросимо. Одна жінка каже, інша, можливо, каже, та вони ніколи не погодяться. І ось ці жінки йдуть до гробу, вони люблять Ісуса, вони знають, що Він помер, вони очікують, що там, у гробі, вони знайдуть Його мертвого. І в них питання, не живий він чи мертвий. В них питання, хто їм каменя відвалить, бо вони очікують, що Він мертвий. Але приходячи туди, вони бачать ангела. І їхній смуток, їхнє розбите, розчароване, розстроєне серце, воно змінюється Богом на радісне. Звістка про воскреслого Христа, вона завжди приносить в серце людини радість. Двоє з учнів, вони йдуть з Єрусалиму в Емаус. Єрусалим – місто смерті, місто страти, місто великих страждань, місто відречення для когось. І ось ці люди, вони йдуть з цього міста, йдуть в Емаус. І по дорозі до них пристає чоловік. Вони не знають, хто це. Вони намагаються йому розповісти про ті події, які нещодавно сталися, і кажуть йому, ти, можливо, один-єдиний, хто не знає, що відбулося, бо був такий пророк, але він помер. Які думки, які емоції наповнювали серця цих двох? Вони виражені в цій фразі «а ми думали». А ми думали, в цих людей були певні плани, вони щось очікували, вони щось будували вже в своєму серці, і ось звістка про те, що помер все-таки. Поклали в гріб. І субота вчора була субота, день мовчання, коли жодної звістки, нічого, нічого, тишина. І ось недільний ранок вони йдуть, Розчаровані, засмучені. Але Христос починає їм розказувати, доводячи з усього Писання, що так належало статися. І ось вони вечеряють, Христос ділить хліб, благословляє. Слово Боже каже, відкрилися очі. Вони зрозуміли, хто з ними, що це той, хто був в гробниці, хто сьогодні воскрес. І серце їхнє змінюється. Вони йшли з Єрусалиму, але коли вони почули звістку, що воскрес Христос, вони повертаються в Єрусалим. Десятеро учнів. Вони сидять в кімнаті, замкненій, за, за, за зачиненими дверима, очікують, що, можливо, їх ось так само спіткає скоро доля їхнього Спасителя. Можливо, так само їх будуть бичувати, бити, вести на суд і зроблять те ж саме, і вони в страсі, бояться. Десятеро. З'являється Христос і говорить їм потужні слова. Мир вам. Мир в серця тих, які розчаровані, налякані, які не знають, що буде через декілька хвилин, годин. Христос каже, мир вам. Петро, який розчарований, так само каже, я піду рибу ловити. Він не знає, що робити, він не знає, які на нього місії покладені, він не розуміє. І ось вони ловлять рибу, і на березі стоїть чоловік, який їх кличе, запрошує. Він розпізнає, що це Христос. Йому вже не треба тої риби. Йому не треба вже того заняття, яке він перед тим робив, мав. Написано, він скидає з себе одяг, він пірнає воду, і він пливе до берега, щоби першим зустрітися з Христом, тому що любить, тому що любить. Павло, серце цього чоловіка було наповнене гнівом, ненавистю, люттю до християн. Він взяв листи первосвящеників, щоб йти з Єрусалиму в Дамаск, щоб вбивати тих, хто проповідує, що якийсь єврейський вчитель воскрес. І ось той воскреслий зустрічається Павлові на дорозі. І Павло смиренно запитує: Боже, що повелиш мені робити? Дорогі мої, коли ми читаємо Новий Заповіт, історії про Воскресіння Христа, завжди в кожній історії серце сумне змінювалося на радісне. Відчай змінювався на впевненість, зневір'я змінювалося твердою надією. І як в той ранок тоді люди зустрічалися з Христом воскреслим, я думаю, ми очікуємо, що і сьогодні, в цей ранок, так само Бог дасть нам зустрітися з Христом воскреслим. Тема Воскресіння, вона була неймовірно важливою для проповідників першого століття, для апостолів, для учнів Христа. В кожній проповіді вони проповідували, що Христос воскрес із мертвих. Текст, який пастор читав на початку, перше Коринтян, п'ятнадцятий розділ, це цілий розділ, який Павло присвячує темі Воскресіння. Це церква, в яку Павло прийшов, де він проповідував Євангеліє. І ось ці люди зневірилися.
Вони подумали, що, а можливо, Христос і не воскрес. І від цього розмотується клубок. Якщо Христос не воскрес, немає прощення гріхів. Ми не воскреснемо, ми, виявляється, люди смертні. І коли Павло почув цю звістку, що ці люди, ця церква, вона в такому заблудженні, він пише їм листа. І він каже, згадайте той день. З третього вірша сказано, найперше, що я вам говорив, це те, що Господь Ісус помер ради наших гріхів за Писанням, і що Він воскрес за Писанням. І далі Павло описує, він каже, що є свідків багато, це не хтось вигадав, це не вигадана історія, але є свідки Воскресіння. Він називає поіменно Якова, Петра, він називає, що є п'ятсот людей, які досі живі, дехто спочив, но багато з них досі живі. Якщо ви, коринтяни, не вірите, напишіть листи, переконайтеся, вони скажуть вам, що вони бачили Воскреслого Христа. І Павло каже, перше, перше, що я вам проповідував, це те, що Христос помер за Писанням. І воскрес так само за Писанням. Слава Христу, дорога церква! Слава Христу! Читаючи дії апостолів, ми не знаходимо проповіді, яка би оминала тему Воскресіння. Другий розділ книги дій святих апостолів описано про те, коли Петро, зрадник, який відрікся Христа, на нього сходить Дух Святий. І він проповідує Боже Слово тисячам, на той момент зібраним євреям. І він каже, що ви руками беззаконників вбили праведника. Він каже, але Бог воскресив його з мертвих. Далі в третьому розділі, коли Петро з Іваном, вони силою Божою зціляють цього кульгавого, безвладного чоловіка на ноги, і збігається натовп людей. І вони кажуть, чому ви дивитесь на нас, ніби це ми зробили? Віра в Воскреслого, віра в того, хто воскресив Христа, вона дала йому вздоровлення. В четвертому розділі книги дій святих апостолів, коли їх викликають в Синедріон, їм говорять, не проповідуйте про це ім'я. Вони кажуть, як нам не проповідувати? Бог для нас воскресив Ісуса, як ми можемо мовчати? В п'ятому розділі, коли їм погрожують розправою і кажуть, ми вас повбиваємо, не говоріть про воскресіння Ісуса. Петро разом з учнями каже, розсудіть самі, як ми можемо мовчати? Бог воскресив Ісуса, ми свідки всі, весь Єрусалим знає, що Бог воскресив Ісуса, ми не можемо мовчати. Коли Бог кличе Петра до дім Корнилія, десятий розділ книги дій апостолів, і Петро проповідує язичнику Корнилію про ім'я Ісуса, про те, що Він помер і воскрес. Ефект цієї проповіді, він відображається на тому, що сходить Дух Святий на всіх присутніх. Петро не минає цього слова. Він не соромиться говорити про воскреслого Христа.
тринадцятий розділ книги Дій апостолів. Павло проповідує в Антіохії Пісідійській, в язичницькому місті. І там він говорить велику, масивну проповідь, де він так само посилається на старий заповіт, де він цитує Давида. І він знову згадує, що Бог воскресив Ісуса. сімнадцятий розділ книги Дій апостолів. Павло приходить в столицю розумних людей, філософів, Афіни. Він проповідує на вулицях, він проповідує на ринку. Люди, які в той час дуже любили слухати щось нове, нову інформацію, вони запрошують його в Ареопаг і кажуть, давай, говори, ми раді послухати. І ми коли читаємо ці, ці місця, я коли читав, в мене така думка з'явилася. Павло, в тебе чудова нагода проповідувати про Христа. Але ти знаєш, як вони відреагують на Воскресіння. Ти знаєш, що ці люди розуму, ти знаєш, що ці люди, які звикли все вирішувати, додумувати своїм розумом, вони ж не повірять тобі. Говори про Христа, говори про смерть, але не згадуй про Воскресіння. Але Павло проповідує про смерть. І він згадує про Воскресіння. Він не минає цієї теми, він не соромиться згадувати, що Бог воскресив Христа із мертвих. І Боже Слово говорить, що вони слухали Його до того моменту. І коли ці люди почули про воскресіння з мертвих, коли вони почули, що Бог має силу, має владу підняти з мертвих мертву плоть і дарувати життя, вони кажуть, все, ми будемо тебе слухати іншого разу. І вони відмовляються. Вони відкинули Божу волю про себе, але вона була їм звіщена. Дорога церква, коли читаємо Писання, багато людей вони відкидали звістку про воскреслого Христа. Ми читаємо навіть те, що перші свідки, ці сторожі римські, які стояли там, у гробу Ісуса, вони побачили ангела. І можна би було подумати, ось чудо, явлення, вони побачили, вони перші стали свідками того, що воскрес Христос. Но ці люди відмовляються вірити. Вони відмовляються за матеріальну вигоду, вони починають обманювати і кажуть, ми заснули. Його учні прийшли і вкрали тіло Ісуса. Іван записав, що ця інформація, вона вкорінилася серед людей аж до цього дня. І є багато людей, які сьогодні так само вірять, що ніхто не воскресав, що це вигадана історія. Учні вкрали, сторожі заснули. Люди не вірять, люди сумніваються. Це було тоді, дорога церква, і це є сьогодні. Якби я попросив, щоб ми підняли руку, хто бачив Христа Воскреслого? Ніхто би не підняв. Ми не бачили Його. Одинадцятий апостол Фома, він не був з десятьма, коли явився Христос. І він каже, я хочу бачити. Я не повірю, поки пальці не вкладу в його рани. І Христос каже, ти віриш, тому що бачиш, але набагато блаженніші ті, хто вірують, не бачивши. І Христос говорить про нас. Ми не бачили Христа Воскреслого, але нам розповіли. І серце наше відгукнулося в неможливе. Ми повірили в неможливе, в те, що Бог сильний підняти мертву плоть і дарувати життя людині. Слава Богові!
За браком часу читаю один лише текст. Декілька думок з нього, і ми будемо молитися. Лише два вірші, перше послання апостола Павла до Солунян. Перше Солунян, перший розділ, дев'ятий і десятий вірші. Апостол Павло проповідував цій церкві, ми читаємо про його візит в Солуні в діях апостолів. Він проповідував там, і через деякий час до нього дійшла звістка, інформація про ефект цієї проповіді. Що ж відбулося з життям людей, які увірували в те, що Христос помер, але не просто помер, але й воскрес. З дев'ятого вірша ми читаємо. «Вони бо звіщають про нас, який був прихід наш до вас, і як ви навернулись до Бога від ідолів, щоб служити живому і правдивому Богові, і з неба очікувати Сина Його, що Його воскресив Він із мертвих, Ісуса, що визволює нас від майбутнього гніву». Павло хвалить цю церкву. В Солунянах ми не знайдемо майже жодного слова докору для цієї церкви. Павло їх хвалить, він їх підбадьорює. І тут він каже, нам розповіли про вас. Нам розповіли, що відбулося щось із вашим серцем. Коли ви почули про те, що Христос воскрес, відбулося щось, велика зміна. Три речі, які ми тут знаходимо. Перше, він каже, ви відвернулися від ідолів. Ви навернулися від служіння ідолам, і ви повернули своє серце в напрямку до Бога. Дорогі мої, ідоли бувають різні, дуже різні. Від різних статуеток, амулетів і до ідолів нашого серця. Якщо з ідолами такими матеріальними, фізичними, з ними легко покінчити, їх можна десь забути, їх можна викинути в мусорник, то з ідолами серця набагато важче. Я пригадую, по своїй роботі працював в одному домі, це були американці, скоріш за все, вони були індуїстами, поклонялися різним богам. І я вперше в житті таке бачив. Прямо в спальні їхній. Ідольська божниця. Багато ідолів розкладено, свічки, аромати, їжа, напої. І ось така божниця в спальні. Дорогі мої, ці люди, солуняни, вони так само вірили в багатьох богів, різних богів, різних богів. Але коли прийшло слово про Христа, про те, що це не просто якийсь обмежений божок, але він живий, він воскреслий. Реакція серця цих людей, вони кажуть, вони відвернулися на сто вісімдесят градусів. Відбувся розворот їхнього серця. Як я й говорив, ідолів матеріальних, їх легко залишити, але ідоли сердечні, вони тримаються дуже близько до нашого серця. Багато хто з нас, ми були в світі, і після цього ми покаялися, прийшли до Бога, примирилися з Богом. І в нас є багато звичок, можливо, досі, багато звичок з нашого колишнього, попереднього життя. В чому зміст ідола? В тому, що він вимагає поклоніння, в тому, що він вимагає часу, щоб віддавати йому шану, почесті, честь більшу, ніж Христові.
І порою наше життя, дорога церква, якщо ми не залишили ідолів нашого серця, воно схоже на, на якусь таку гру. Ми кажемо: Ісус, я в Тебе вірю, але почекай, мені треба дещо, дещо подивитися. Мені треба поклонитися цій, цій пісні, мені треба поклонитися цьому фільму. Я так хочу подивитися, я знаю, Боже, що це, можливо, не зовсім правильно, але я так хочу поклонитися цьому ідолові мого серця. Ісус, почекай. Мені так треба поклонитися мої, моїм друзям, мої, моєму, моїй суспільній думці, репутації, яку я здобув. Ісус, почекай. Але Павло, хвалючи цю церкву, він каже, коли вони почули про воскреслого Христа, вони відвертаються. Ідоли сердечні, ідоли фізичні для них не мають значення. Вони розуміють, що ніщо не варте їхньої уваги. Ніякий ідол, ніякий амулет, ніякий оберіг не зможе їх зберегти, тому що Христос воскрес із мертвих. І їм проповідується віра в живого Бога, не мертвого, не обмеженого, не в такого божка, який є в спальні, а в вітальні його вже немає, але вічно живого, який всюди присутній. Друга річ, яку Павло згадує про цю церкву, вони не просто відвернулися від служіння ідолам. Вони не просто відвернули своє серце, але вони нахилили своє серце, щоб служити Богові живому. Дорогі мої, коли ми читаємо Старий Заповіт, коли ми читаємо Новий Заповіт, ми не знайдемо служіння, яке би згадувалося на сторінках Писання, служіння Богові в обхід служіння людям. Немає такого служіння. Кожне зі служінь Богові, воно включає людей. Воно включає людей. І коли Павло пише до цієї церкви в Солунях, що коли ви увірували, коли ви пізнали Христа воскреслим, ви відвернулися від ідолів і почали служити Богові, але служіння Богові, воно включає служіння іншим людям. Він каже, ваше серце, серце егоїстичного, направленого на самих себе, воно помінялося. Ви почали бачити потреби один одного. Ви почали служити, підтримувати, допомагати. Ось так помінялося серце людей, які увірували в Христа, Христа Воскреслого. Не можна, дорога церква, служити і не бути цілісним. Це неправильно, коли ми служимо лише в церкві, а приходячи додому, ми перестаємо бути слугами. Ми перестаємо служити там. Це неправильно, коли ми служимо лише в церкві, а йдемо на роботу, і там ми вже не служителі, там ми вже пани, царі, володарі. Писання говорить про те, що ці люди відвернулися від служіння ідолам і почали служити Богові. І це не лише про якесь одне місце. Це не лише про церковне служіння, це про стиль життя, це про погляди людей. Наскільки легше служити нам, наскільки легше смирити себе в служінні ближньому, коли я розумію, як високо був піднесений Христос. І як низько Він смирив себе, що став служити учням, омивав їм ноги, терпів їхні розмови про те, хто буде вищим, хто засяде по правицю і лівицю Христову.
Але Христос їм служив, і це великий приклад для нас. Якщо ми розуміємо ту висоту, на якій був Христос, якщо ми розуміємо Його смирення, Його приниження і ту висоту, на яку Бог знову Його підняв, нам служити легше. Але той, хто не розуміє Воскресіння Христового, такій людині важко служити. Така людина буде вважати себе центром уваги, буде очікувати, що служитимуть їй і що забезпечуватимуть її потреби. Але Павло, хвалячи цю церкву, він згадує, ви повірили в Воскреслого, і ви почали служити. І остання річ, якою Павло хвалить цю церкву, він пише: «Із неба очікувати Сина Його, що Його воскресив Він із мертвих, Ісуса, що визволює нас від майбутнього гніву». Якщо зі служінням все зрозуміло, ми маємо служити, ми покликані до служіння. Христос покликав апостолів, бо сказав їм, я вас вибрав, щоб ви йшли і приносили плід. Якщо зі служінням все ясно, то, то як зрозуміти очікування? Просто чекати? Просто сидіти, склавши руки? Але не про таке очікування пише Павло. Завжди в історії церкви і в наш час є дві категорії людей, дві крайнощі. Є люди, які досліджують кожне пророцтво. Є люди, які вивчають до деталей, до йоти всі пророцтва про Ізраїль, які слухають різних вчених науковців і яких на блокноті написано, в який день, коли прийде Христос. І такі люди все своє серце вкладають в те, щоб визначити день, годину, добу, час, щоб бути готовими. Це непогано. Але ці люди настільки вкладають своє серце в очікування Христа, що в них немає сили служити. А нащо служити? Навіщо на роботі працювати? Навіщо іншим проповідувати Євангеліє? Навіщо в церкві служити? Навіщо, якщо я зайнятий очікуванням Ісуса? Це одна крайність. Є інша крайність, є люди, які говорили і сьогодні так само говорять, вже дві тисячі років пройшло. І все чекають і чекають, а Христос не приходить. За мого життя точно не прийде. Можливо, за життя моїх дітей або ж внуків тоді прийде Христос. А зараз час будувати тут земне царство. Дві крайнощі. І Павло дає відповідь. Він каже, відвернувшись від служіння ідолам, ви повернулися до служіння Богові, і ви очікуєте Бога, Христа, служивши. Ви в процесі служіння, але ви очікуєте того, що з'явиться Христос, прийде, забере свою церкву. І ми маємо в цьому надію, тому що Христос воскрес. Ми маємо надію в тому, що Він гряде за своєю церквою, тому що ми віримо, що Він воскрес, Він живий. І наша душа жива. Дорогі мої, якщо Христос воскрес, це доводить нам вічність нашої душі. Це доводить нам вічність, е, вічність майбутнього життя, загробне життя. Воно реальне, воно існує. Є багато людей, які живуть сьогоднішнім моментом і хапаються за це життя, бо воно втікає крізь пальці. Люди старіють, вони намагаються здобути побільше, пожити, нажитися. І вони не розуміють, що життя земне – це лише Мить порівняно з вічністю. І ми надіємося на те, що якщо Христос воскрес, ми будемо з Ним у вічності. Закінчаться наші страждання, закінчаться наші болі, закінчаться хвилювання, муки, терпіння. І ми, подібно як Христос, будемо воскрешені Ним. Коротко нагадаю, про що ми сьогодні чули. Ті серця, яким було проповідано про Воскресіння Ісуса, вони мінялися. Смуток змінювався радістю, зневір'я, твердою надією, впевненістю, ненависть і злоба змінювалася любов'ю і готовністю служити. Апостоли ніколи не оминали теми Воскресіння, але в кожній проповіді вони говорили, що Бог воскресив Христа із мертвих. І в цьому тексті ми читали, що ті, хто увірували в воскреслого Христа, в їхньому житті щось відбувається. Вони відвертаються від служіння ідолам і починають служити Богові, очікуючи з'явлення Христа Воскреслого. Я бажав би, дорога церква, щоб ми зараз молилися. Молилися, але нічого не просили. Інколи я дивлюся на своє життя, я собі думаю, Боже, ти, ти стільки мені дав. Ти стількома благами, з такою великою добротою, турботою мене огородив і матеріальним, і, і, і душевним, і духовним. Господь, що ще просити? Хочеться лише дякувати. І сьогодні, коли його гріб порожній, я закликаю нас до молитви подяки, до молитви прославлення, бо Христос воскрес. Амінь.